Покосили, пов'язали, та й комори поскладали.
Оновлена Україна проводить вже не перші такі ярмарки. Взагалі, це ініціатива була розроблена нашою командою. Коли ми отримали запит від Одеського шпиталю на закупку певних апаратів, яких вони потребують для реабілітаційного відділення. Все, що ви сьогодні бачите, це нам вдалося завдяки спільноті організувати за 2 тижні. Це все волонтери. Всі зібралися для того, щоб ми гуртом змогли зібрати необхідні кошти і допомогти нашому шпиталю.
Мільйони зірок з'єднуються в нас. О, о, мільйони зірок дивляться на нас.
Необхідно повертати людям віру в світле майбутнє, в диво, в чарівні казки. І для нас було величезною несподіванкою, що саме на ці різдвяні ярмарок, на ці різдвяні свята нам перевезли благодатний вогонь з Віфлеєму.
Це щорічна традиція скаутів світу фактично починалася з Європи, починалась приблизно 30 років тому в Австрії, коли австрійські авіалінії придумали цю ідею, що дитина, яка найбільше зробила добрих справ протягом року, скаут до 14 років, матиме можливість безкоштовно полетіти до Ізраїлю, до Віфлеєму і привезти вогонь до Відня. І з цього разу, з цього року вони почали запрошувати делегації різних країн.
Це є надія на світле майбутнє нашої країни, на світле майбутнє моєї сім'ї і спокійного життя.
Це в нас саморобні ляльки-мотанки, зроблені з ниток.
Люблю волонтерити, тому це для мене <laughs> дуже круто.
А я хочу почати це робити, тому це для мене прям велика така гарна можливість.
Щоб добро торжествувало в цьому світі. Тому я хочу всім побажати приймати участь в таких подіях.
Мільйони зірок дивляться на нас.
О, о, мільйони зірок.
Я бажаю всім гарного Різдва, я бажаю всім доброго Нового року і мира нам усім.
О, мільйони зірок святкують за нас.